Всім привіт, дорогі глядачі та гості каналу. Рідко зараз виходять відео. А тут якраз така темка підскочила. Я скачав там собі програмуліну, яка мала е, деякий, скажімо так, випробувальний срок, він уже пройшов, і в мене пропала і борда, і схема до плати, поки я чекав запчастини. Ситуація наступного характеру. На платі не позначено, яким чином ось ця мікросхема, а це саме Charger Controller B Q двадцять п'ять шістсот один, на платі не позначений ключ. Тобто мікросхему можна запаяти, вона чотирикутна, абсолютно ідентична, її можна запаяти по-різному. І не знаючи ключ взагалі, як в мікросхемі де знаходиться, можна запаяти її неправильно, не тією стороною, що, ну, скоріше всього, призведе до того, що вона вийде з ладу. Як можна вийти з ситуації, якщо у вас немає схеми, немає борда, і ви не знаєте, як у вас ця мікросхема стояла до того? Бо ситуації можуть бути різні. Ви могли забути подивитись перед випайкою, а могла мікросхема прогоріти таким чином, що її керамічна поверхня просто здувається, і ви не побачите ні, скажімо так, нічого не побачите. Так от, як можна вийти з ситуації? Наступним чином, для початку потрібно, ну, якщо ви вже, так як в моїй ситуації, замовили запчастинку, і вона вже є у вас на руках, тобто ви знаєте, що саме зламалося. Блін, да що ж з цим фокусом? Ми будемо з ним дружити чи ні? Тобто бачимо, що це у нас B Q двадцять п'ять шістсот один. Ось він. Новенький, лежить, красавчик. І нам треба його сюди запаяти. Я відкриваю схему на дану мікросхему і бачу її виводи. А ось тут у нас намальований ключик. Далі беремо мультиметр в режимі прозвонки.
І дивимося, що контакти сімнадцять вісімнадцять відповідають за землю, тобто G N D, а контакти тринадцять чотирнадцять відповідають за живлення даної мікросхеми. Конкретно підписані як B A T, що переводиться як battery, тобто батарея. Мається на увазі живлення. І так, тестер в режимі продзвонки, стаємо на масу і продзвонюємо тринадцяту чотирнадцяту ногу. Ми бачимо, що це однозначно земля. Далі стаємо на контакт B A T і прозванюємо два нижні контакти. Це сто відсотків, сто відсотків співпадання, тому в даному випадку дана мікросхема на плату буде встановлюватись ключиком в лівий верхній кут. Ось таке просте рішення. Можливо, в когось виникне запитання колись. Мені, допустимо, ніхто цього ніколи не пояснював, я до всього доходив сам, тому на своєму каналі стараюсь викладати відео, як виходити з таких, начебто, простих, але часом зовсім незрозумілих ситуацій. Тому, будь ласка, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Всім гарного вечора.